Україна.
Присвячена важливій події світового спортивного життя.
Підготовка зимовим Олімпійським іграм, проведення яких заплановано лютий дві тисячі двадцять другого року в столиці Китаю, Пекіні.
Олімпійські ігри – це престижні міжнародні змагання, які без перебільшення є подією планетарного масштабу і проводяться під егідою Міжнародного олімпійського комітету в межах олімпійського руху. До складу національної збірної України увійдуть представники таких видів спорту: біатлон, гірськолижний спорт, ковзанярський спорт, керлінг, лижні гонки, лижне двоборство, стрибки на лижах з трампліна, санний спорт, скелетон та бобслей, сноубординг, фігурне катання на ковзанах, фристайл, хокей з шайбою, шорт-трек.
На аверсі монети розміщено у малий державний герб України, над яким напис півколом УКРАЇНА, у центрі у дзеркальному колі голова дракона, який є головним героєм давніх легенд, міфів, казок та одним із найвідоміших символів Китаю, напис дві тисячі двадцять два, стилізований під змієподібного дракона, вкритого лускою ліворуч та праворуч чотири піктограми, що символізують олімпійські види спорту.
Використано тамподрук,
Унизу номінал два та графічний символ гривні, логотип банкнотно-монетного двору Національного банку України.
Під написом дві тисячі двадцять два.
На реверсі монети на стилізованому абрисі аркуша паперу розміщено композицію, що символізує країну, де відбудуться від зимові Олімпійські ігри.
Китай і давню культуру, одним з елементів якої є папір, карта Пекіна, на якій зображено піктограми сноубордиста і туристів, праворуч від якої біяло невід'ємна частина традиційної китайської культури.
У центрі
Перші відомості про появу якого відносять до ігру Мерситенономе.
Крім того, на реверсі монет розміщено сніжинку, унизу логотип Національного олімпійського комітету України, ліворуч, над яким голова дракона і вогонь один із символів Олімпійських ігор.
Країна Україна, серія спорт, дві тисячі двадцять два, діаметр тридцять один міліметр, маса дванадцять і вісім грам, тираж тридцять п'ять тисяч.
Колекційні монети, номінал дві гривні, матеріал, Гринт, Україна. Країна колекційні монети, серія, спорт, номінал дві гривні, дві тисячі двадцять два, матеріал, діаметр тридцять один міліметр,
Найсильбер, маса дванадцять і вісім грам, тираж тридцять п'ять тисяч. Равно тридцять один міліметр.
Маса дванадцять і вісім грам. Тираж тридцять п'ять тисяч.